Дітям на добраніч, щиро від душі хочу прочитати в'язочку віршів. Дорогі малята, вмощуйтесь гарненько, буду вам читати вірші Ліни Костенко. Ліна Костенко. "Польові дзвіночки". Піднімає джміль фіранку, каже: "Доброго вам ранку. Як вам, бджілко, почувалось? Чи дощу не почувалось?" Виглядає бджілка з хатки, у дзвіночку добре спатки. Цей дзвіночок, як намет, тільки дощ, як кулемет. Ліна Костенко. "Сунички". Під маленькими яличками, у смарагдовій траві літо виросло суничками, то по одній, то по дві. Ой, сестриченько, яличко, ти не дряпай моє личко, я суничок назбираю, жменьку мамі і собі. Ліна Костенко. "Соловейко застудився". Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива, ти періщить заходився, соловейко застудився, а тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом. Ліна Костенко. "Вже брами літа замикає осінь". Задощило, захлюпало, серпень випустив серп, цвіркуни й перепілочки припинили концерт. Чорногуз поклонився лугам і садам, відлітаючи в Африку, пакував чемодан. Де ж ти, літо, поділось, куди подалось? Осінь, ось вона, осінь, осінь, ось вона, ось. Осінь брами твої замикала вночі, погубила у небі журавлині ключі. Ліна Костенко. "Перекинута шпаківня". Плаче шпак уранці після зливи, де шумлять на греблі явори, що шпаківню вітер чорногривий перекинув денцем догори. Борсаються бідні шпаченята, як його зарадити біді? Кліпають із пітьми оченятами: "Випадемо, татку, що тоді?" Ще якби їм день чи півтора дні, ще якби їм днів хоча б із п'ять, бо вони ж ще зовсім безпорадні, падаючи, ще не полетять. Як же, хлопці, хатку ви прибили, що її порушили вітри?
Плаче шпак уранці після зливи, де шумлять на греблі явори. Ліна Костенко. "Березовий листочок". Іще не сніг і навіть ще не іній, ще чути в полі голос череди. Здригнувся заєць, ліс такий осінній, куди не ступиш, все щось шарудить. Чи, може, це спинається грибочок? Чи, може, це скрадається хижак? То пролетить березовий листочок, то пробіжить невидимий їжак. Ліна Костенко. "Баба Віхола". Баба Віхола, сива Віхола, на метільній мітлі приїхала, в двері стукала, селом вешталась: "Люди добрії, дайте решето. Ой, просію ж я біле борошно, бо в полях іще дуже порожньо. Сині пальчики, мерзне житечко, нема решета, дайте ситечко". Полем їхала, в землю дихала баба Віхола, сива Віхола. Ліна Костенко. "Пряля". Сидить пряля та й пряде, сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде. Вже напряла хуртовин на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіску для вікна, на хустину й укривало. Мало, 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 сніг іде, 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 а вона пряде.